Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я знову запрошую вас у музичну подорож до країни музики. Як звичайно, ми почнемо своє музичне заняття з музичного привітання. Добрий день вам, діти, добрий день! Ми з вами вже багато дізналися про музичні звуки. Вони можуть бути швидкі, помірні й повільні. Вони можуть бути голосні, помірні і тихі. А скажіть, будь ласка, діти, які ще вони, якими іще можуть бути музичні звуки? Якщо ви послухаєте власне серце, як воно стучить, ви почуєте, що воно стучить в певному ритмі, так? Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Ось така властивість чергування звуків різної довжини називається ритм. Навіть коли ми чуємо поїзд, ми чуємо довгий гудок паровоза, так? Ту або пароплава. А коли поїзд їде, колеса його видають короткі звуки. Чух-чух, чух-чух, чух-чух. Отже, музичні звуки також можуть бути довгі або короткі, як і звуки природи. Пропоную вам пограти в музичну гру, щоб навчитися відрізняти довгі і короткі звуки. В грі ви побачите, що предмети великі будуть зображати довгі звуки, а предмети маленькі будуть зображати короткі звуки. Довгі звуки будуть такі: раз, два, раз, два. А короткі звуки будуть швидше. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Зрозуміло? Готові пограти?
Також я пропоную вам продовжити вчити пісню про маму, яку ми заспіваємо на нашому віртуальному святковому ранку.
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спи, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора, залиш всі турботи свої, чекають нас сни чарівні. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Діти, сьогодні ми з вами добре попрацювали. Я з вами прощаюся до наступного разу. Bye-bye!